Всіх вітаю на моєму каналі Anna Shtadler. Сьогодні у нас буде дуже цікава та важлива тема, котру не пропустіть і додивіться до кінця, тому що в самому кінці я даю декілька дуже важливих порад стосовно того, як найбільш ефективно і швидко вчити німецькі слова. Зараз я хочу всім подякувати за ваші перегляди, за вашу увагу, коментарі, вподобайки – це все дуже важливо для розвитку українського ютубу і мого каналу Anna Shtadler. Я хочу сказати, що мені дуже приємно завжди читати в ваших коментарях ваші історії, ваші запитання. І я бачу, що мій ютуб канал набирає обороти, розвивається. І мені дуже цікаво, коли ви ділитеся своїми запитаннями, своїми емоціями та думками. Тож не припиняйте, продовжуйте, будь ласка, і будемо залишатися з вами на зв'язку. А перед тим, як ми з вами розпочнемо розглядати далі основну тему артиклі DerDieDas, хочу зупинити вашу увагу на одній дуже важливій ситуації. Кілька слів про те, що зараз разом з фондом АРМІЯ SOS я збираю на планшети для наших військових. Справа в тому, що дрони та інша техніка – це дуже важливі, звичайно, речі, але техніка, котра координує бій, теж не менш важлива, але, на жаль, чомусь їй приділяється значно менше уваги в українському інформаційному просторі. І я хочу наголосити в цьому відео саме про те, що цей збір, він не менш важливий. Будь ласка, якщо у вас є можливість, я розумію, ми з вами всі зараз вже виснажені, ми донатимо трохи не щодня, але якусь копієчку закиньте, будь ласка, на цей збір. Реквізити оплати будуть внизу в описі під цим відео. В чому важливість цих планшетів? Ці планшети дозволяють військовим орієнтуватися на полі бою і оперативно отримувати інформацію прямо собі в цей планшет по інтернету. Коли військові знаходяться на полі бою, вони не можуть бачити всю картину того, що їх оточує, де переміщуються які війська, де свої, де чужі. Це дуже складний процес забезпечити взаємозв'язок. І оці планшети саме є як зором наших військових на полі бою. Вони зменшують різні негативні явища, такі як, наприклад, унеможливлюють friendly fire, вони можуть вчасно показати військовим, де насувається противник, куди потрібно спрямовувати снаряди і таке інше. Ми всі розуміємо, що без очей людина значно повільніше пересувається і вона сильно обмежена в просторі. Коли в неї є очі, вона може значно ефективніше жити і вона може значно ефективніше боротися. Так от, ці планшети – це очі наших військових. І тому я вас дуже прошу і закликаю, будь ласка, додайте декілька євро до цього збору, особливо, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте це зробити, а я буду вам дуже вдячна. А тепер перейдемо до нашої основної теми. Поїхали! Артиклі в німецькій мові відіграють величезну роль, і вони вказують на рід, число та відмінок, коли знаходяться поруч з іменниками. Іменники лише в рідких випадках використовуються зовсім без артикля. Важливо зазначити, що артиклі німецької мови позначають в тому числі і рід, окрім того, що вони позначають число та відмінок. Так от, рід іменників в німецькій мові та в українській мові часто не співпадає. Наприклад, українське слово «дівчинка» має жіночий рід, тоді як у німецькій мові це слово «das Mädchen» має середній рід. Для того, щоб більш ефективно вивчати артиклі в німецькій мові, я вам раджу вчити їх разом з артиклями Das Kind, Das Leben, Der Vater і так далі. Тобто не вчіть одне слово окремо, а потім не розраховуйте, що ви будете вчити окремо артиклі. Так воно не працює. Артикль завжди закріплений за конкретним іменником. Нагадаю, що іменники – це такі слова, що позначають в мові назви предметів, станів, явищ і осіб, людей, живих тварин, істот і так далі. В німецькій мові існує всього два види артиклів. Перший – це означений артикль DerDieDas, і другий варіант – це неозначений артикль ein, eine, ein. Неозначені артиклі ми розглянемо в іншому відео, посилання на котре ви знайдете десь тут. Тільки одне скажу. Коли німці хочуть показати, що в них чогось зовсім нема, вони приставляють до неозначеного артиклю літеру К. Таким чином, в них виходить слово «keine» або «kein», що показує, що жодної такої речі, жодного такого явища нема. Kein Brot, наприклад. Далі в цьому відео мова піде про означений артикль. Про неозначений артикль я розповім в другій частині цієї теми.
Отже, в яких випадках використовується означений артикль der, die oder das? Цей артикль використовується в випадках, коли єдина на світі річ є в одному екземплярі. Тоді до неї все одно використовується тільки означений артикль. Коли річ вже відома, то і ми хочемо вказати саме на цю річ, тоді також ми використовуємо означений артикль. Ну і третій варіант, коли ще використовується означений артикль, це коли тільки є один із можливих предметів, котрий ми маємо на увазі. Тобто більше інших предметів, подібних в цій ситуації, не існує. Наприклад, вчитель в класі, коли він один, то його не називають ein Lehrer, його називають der Lehrer. Чому? Тому що більше вчителів в цьому класі нема, і він єдиний в своєму роді. Отже, розглянемо три артиклі німецької мови, котрі позначають кожний свій рід. Der, die і das. Артикль der позначає чоловічий рід. Артикль die позначає, відповідно, жіночий рід, і артикль das позначає середній рід. Крім того, нам потрібно пам'ятати про те, що існує також артикль die, що позначає множину. Цей артикль вживається незалежно від роду. Запам'ятай, коли артикль німецької мови позначає рід, то цей рід не завжди співпадає з родом іменників української мови. Розглянемо те, які ж є функції в артикля в німецькій мові. Артикль описує іменник за трьома категоріями: категорією рода, числа та відмінка. Категорія рід в німецькій мові: чоловічий маскулін, жіночий фемінін і середній нойтрум. Категорія число: однина сингула та множина плюраль. В німецькій мові є всього 4 відмінки, на відміну від української мови, в котрій нас їх 7. Отже, які відмінки існують в українській мові, що пов'язані з артиклями? Називний номінатив, родовий генітив, знахідний акузатив, давальний датів. На відміну від українських іменників, там, де у нас в кінці іменника просто йде зміна суфікса та закінчення, в німецькій мові зміна закінчення відбувається в артиклі. Це відео добігає кінця. Нагадаю, ми з вами розглянули означені артиклі німецької мови.
Що я вам можу побажати, дорогі друзі, так це вчити німецькі слова разом з артиклями, для того, щоб на наступних відео ви змогли розібратися ще краще в цій темі. А на сьогодні це все. Чус!